Я купив нове авто. Але є нюанс. Друзі, всім привіт! З вами Ковалёв Игорь, і сьогодні я буду вихвалятися своїм новим автомобілем. Я довго на нього чекав, майже 4 роки, не було мого кольору, і ось він нарешті з'явився. Зустрічайте, це Toyota RAV4 XA50 у червоному кольорі. Нарешті цей красень з'явився на AliExpress. На Алі вже давно є такі машинки, але вони чомусь всі були сірі, білі, будь-які, але не червоні. Ось нарешті вона з'явилася і за нормальною ціною. Якщо я не помиляюся, вона десь коштує приблизно 16 баксів. Це не багато. Деталізація в машинки дуже непогана. Диски прямо один в один, такі як у мене. У мене комплектація Active, 2019 рік, японець. Дивимось, ось такі маленькі чудові дзеркала в нього є. Панорама, звісно, у мене панорами нема, але тут вона є. Трошки багатша комплектація. Решітка радіатора теж як оригінальна. Немає моїх накладочок, але на AliExpress вони поки що не продаються. Відчиняються усі дверцята. Багажне відділення, водійська дверка, задні. Ну, все як має бути. Відчиняється. Ну і, звісно, капот. Під капотом у нас... Відчиняйся. Під капотом у нас 2-літровий двигун. Бачимо всі наші фільтри. Є куди оливу моторну заливати. Акумулятор, ну, все чудово. Масштаб цієї іграшки у нас десь тут був 1 до 24. Тобто вона не маленька така, я думав, що вона буде менша, коли я її замовляв. Але от така от чудова. Що мені дуже подобається у цій машинці, в неї дуже чудова деталізація. Якщо зазирнути всередину салону, то у нас є і навіть дефлектори маленькі, отакі на задніх сидіннях. Дуже гарно промальовані, хотів сказати. Ну, вони не промальовані, вони штамповані. Сіточка є для задніх пасажирів там на сидіннях. У нас є перемикач режимів. На магнітолі навіть є щось там намальовано. Наклеєчка така, кермо, панель приладів, дефлектори воздуховоди, двірники, ось, бачите, такі прикольні.
Вона металева, ну, якийсь китайський алюміній, але вона не буде ржавіти і антикор тут вже робити не треба. Колір незвичайний, колір такий металік, він переливається з бльосточками. Це дуже прикольно, дивіться, яка вихлопна труба. Теж вона ржавіти не буде, антикором обробляти її теж не будемо. Машинка електрична, в неї вставляються три батарейки AG13, вони же LR44, якщо я не помиляюсь. І ось що вона вміє робити. Ми відчиняємо водійську дверку і натискаємо на кермо. Також задні ліхтарі теж світять. На сонці, мабуть, погано видно. У машинки пружинний привід, вона може їздити. І що саме цікаве ще, в неї є звуковий супровід, тобто їй можна і гратися. Коли ви натискаєте на авто, тобто спочатку вона імітує запуск двигуна, потім ми трошки підгазовуємо, а потім їдемо геть звідси. Ну, іграшка прикольна, мені дуже подобається. Посилання на неї я залишу в описі до цього відео та, мабуть, викладу його ще у наш клубний сайт на сторінці корисних посилань. Якщо ви не знаєте, де це, теж проходьте в опис до цього відео, ви побачите, в нас є свій власний клубний сайт із всякими корисними штучками для власників Toyota RAV4. Кому сподобалась машинка, ставте лайкосик, пишіть свої коментарі і заходьте до нас в гості.